Нині тут шумно, як у вулику. Діти, затамувавши подих, розпаковують подарунки. Їхні очі світяться від щастя.
Я дуже крепко мріяв про такі великі машинки.
Автомобілі для хлопчиків, красуні лялечки для дівчаток. Іграшки не залежуються, а відразу потрапляють до рук нових господарів.
Мне тут хорошо. Притулок это очень добре. Тут очень хорошо. Тут можна їсти, тут можна, ну, играти. Іграшки класні. Я собі взяв дві машинки. Тут такі гарні машинки роздають. Смотрите. Да, я люблю играться очень.
Мрії повинні збуватися. Це аксіома щасливого дитинства. Аби вона ще раз підтвердилася, медики Рівненського пологового будинку збирали та купували ці подарунки. Все заради дітей, яким бракує батьківської любові.
Кому, як не нам, людям, стоящим у істоків народження дитини. І дуже часто задумуєшся, ну, от народилось життя, ну і що його далі в житті чекає. І коли потрапляєш сюди, ну, це трошки боляче за цих діточок, що їх так е, образила доля.
Новосілля відсвяткували три місяці тому, розповідає директор закладу Сергій Якобчук. Діти потроху обживають просторі приміщення, їх тішать умови в центрі соціально-психологічної реабілітації та, незважаючи на це, повернутися у свою навіть неблагополучну сім'ю мріє кожен.
Найбільше нашим вихованцям бракує батьківської любові. Що їм треба зробити? Їм <clears throat> в першу чергу наше завдання, я бачу, в тому, щоб реабілітувати дітей, щоб вони забули ті випадки насилля щодо них, ті випадки нерозуміння.
Допомозі волонтерів у центрі завжди раді. Нині тут думають над тим, аби облаштувати для своїх вихованців критий майданчик, щоб зробити їхнє перебування в закладі ще більш комфортним. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».